Трагічність історії його життя змушує серце стискатись та разом з тим пишатись героїчним вінничанином. двадцятисемирічний Андрій Сорока був одним з кращих артилеристів військової частини тридцять нуль вісім. Молодий командир мінометної батареї батальйону від травня на передовій підсмажував окупантів. Не раз рятував побратимів із, здавалось би, безвихідних ситуацій. першого листопада військовий загинув під час артобстрілу.
Дуже велика втрата для нас, як для підрозділу, та й взагалі для Нацгвардії, тому що такі командири, вони кожен день народжуються.
Зі своїм підрозділом відважний командир залишився на другу ротацію. І вже коли приїхала молода зміна, він взявся працювати із ними також, не доживши тиждень до повернення додому.
Нашого командира не було загиблих. У нас були поранені, у нас були контужені, але, скажу, завдяки тому, що він продумував, завдяки тому, що він відстоював інтереси і знав свою справу, він був дійсно фаховий спеціаліст, як військова людина, як людина з, ну, з високими, хорошими моральними якостями.
Дев'ять років свого життя Андрій Сорока віддав обороні батьківщини. Його здібностям вичисляти позиції противника не було рівних.
Він був артилеристом-снайпером. Він міг е, зробити такі розрахунки, не то, що там е, поправку дати, не таку, як треба, як книжка, наприклад, пише, а він представляв, наприклад, брав поправку по, е, на вітер, брав поправку на атмосферний тиск, всі погодні умови він враховував.
Андрій Калюшко згадує, що на представленні молодого командира стало зрозуміло, що він професіонал.
Я застав ще предыдущого командира батареї. Е, Він, коли уходив з посади, він нас е, всіх построїв, я ж тоді срочником був, що контракт тоді не підписав. Він казав, то, що от Андрюху бережіть, бо в нього не голова, в нього сплошний каль- ну, калькулятор в голові. І він, він любив цю професію. Тобто для нього ці от розчоти це було так, от раз-два.
Його батарею весь час намагався знайти противник, бо знали, там, де командує Сорока, окупантам смерть.
Ворог так само слухає наші радіочастоти, як ми їхні. І вони вже знали, якщо виходять позивні нашого командира, нашого підрозділу, значить будуть в них, ну, проблеми, і то суттєві. І дійсно була інформація, що як його, так і наш підрозділ вишукують, тому що, ну, робота сама за себе казала.
Нацгвардійці зізнаються, на командира рівнялись, з ним готові були йти на найскладніші завдання.
Коли ми займали нову позицію, він определенне время він жив з нами на тій позиції. Тобто я ба- ну, бачив багато інших, що просто прийшли, от ви сидите тут, а я поїхав. Тобто він багато чого заслуговує. Тобто він постійно десь питався зайняти нові позиції. Він дійсно був розумною людиною.
Тобто він ніколи нікого не підставляв, як там кажуть, пушечне м'ясо нікого не кидав.
Країна втратила воїна, а родина сина та батька. За виявлені мужність, героїзм та відданість справі, за врятовані життя, частина, в якій служив Андрій, ініціює присвоєння йому звання Героя України посмертно.
Стоп-грип набирає обертів. Уже чотири тисячі вісімсот вінничан скористалися муніципальною програмою. Вона передбачає відшкодування п'ятдесят відсотків вартості вакцини від грипу за рахунок бюджетних коштів для жителів Вінницької громади. Дітям, позбавленим батьківського піклування, та дітям з інвалідністю щеплення проводиться безкоштовно. Програма «Стоп-грип» діє у рамках ініціативи «Вінничани важливі». Лікарі закликають містян завчасно подбати про своє здоров'я та імунізуватися, оскільки вже найближчим часом прогнозується підвищення захворюваності. Імунізуватися можуть дорослі та діти віком від шести місяців, які не мають протипоказань до щеплень. Імунітет після вакцинації формується впродовж кількох тижнів.
Нарубати дрівець, закинути їх у піч. Розпалити добрячий вогонь. Так виглядає польова лазня, що змайстрували для бійців територіальної оборони, які сьогодні захищають від окупанта північ України.
Вона дуже там необхідна. Щоб мали хлопці хоча б де, де помитися, бо тому що помитися, ну, в лісі, в окопі ви сильно не. Літом ще, ще, ще десь возле якогось ставочка можна, а в, в умовах зими ви ніде не помиєтесь. Так.
Не тільки підсилити бойові можливості підрозділів, а й покращити комфорт, наскільки це можливо в польових умовах. Основне завдання в тилу.
Це не нова ідея. По великому рахунку, колись ми першу лазню відправили в дві тисячі чотирнадцятому році ще на Донбас. Ну, це робила обласна державна адміністрація на базі одного з лісогосподарських підприємств Вінницької області. І по такому ж принципу ми зараз і цю зробили.
Ініціативу Вінницького міського голови підтримали фахівці Вінниця міськтеплоенерго.
Завдяки погодження та співпраці з міською радою було підприємством було передано е, транспортний засіб е, для подальшого переобладнання. Е, Хочеться сказати, що цей транспортний засіб виконував виробничі потреби для цього часу, а зараз послугує і для військових. Далі колектив підприємства профінансував переобладнання даного транспортного засобу.
Водичку гріє електричний бойлер. Аби забезпечити автономну роботу польової лазні, міська рада передала військовим генератор.
Це питання стояло достатньо, ну так, кілька разів піднімалося силами нашої територіальної оборони, які знаходяться на півночі. Ну, от, як частина знаходилася на сході. Вінниця, Містеплоенерго і Ремтехсільмаш, вони спільно саме реалізували цей проект. У цій частині саме знайшли автомобіль, дали, який фактично відремонтували. Профспілковий комітет закумулював там більше трьохсот тисяч гривень на сам цей проект, а колектив Ремтехсільмажа своїми силами і закуповуючи за ці гроші обладнання, фактично зробили те, що ми з вами бачимо.
Одночасно прийняти душ тут зможуть шестеро чоловік, тож вже чекають, коли їхні побратими привезуть вантаж. Мер констатує, згуртованість у тилу так само важлива, як і армійська злагодженість. Розуміють це і волонтери міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, тож продовжують активно допомагати українським захисникам.
Наш штаб же ж працює в різних напрямках, і з волонтерськими організаціями, і з підприємствами, і з підприємцями, і з комунальними підприємствами. Тобто це згуртована спільна робота всієї територіальної громади. І не тільки територіальної громади міста Вінниці, а й територіальних громад Вінницької області, і тих громад інших регіонів, з якими ми маємо достатньо тісні контакти. І я тут однозначно вдячний саме цій згуртованій роботі щодо підтримки наших Збройних сил, тому що ми, ми точно знаємо, що без Збройних сил рашисти були б вже давно на нашій Вінницькій землі і захопили б всю Україну, але саме завдяки їхньому героїзму, їхній стійкості ми б'ємо рашистів і звільняємо території.
За словами Сергія Моргунова, допомога для вінницьких захисників на цьому проєкті не закінчиться. У планах придбати на фронт стоматологічний автомобіль.
В цей автомобіль необхідно встановити, ну, достатньо таке технологічне обладнання, яке працювало би і саме в польових умовах. Знову ж таки, ми, поспілкувавшись з тими підприємствами, які робили такі проекти і які вже випробували їх в бойових умовах або в польових умовах, внесли певні корективи саме в реалізацію цього проекту, я маю на увазі з точки зору забезпечення обладнанням, але це не буде не раніше, ніж через місяць.
Лазню на колесах своїм побратимам доправлять бійці Вінницької територіальної оборони.
Вона втратила чоловіка-прикордонника у дві тисячі чотирнадцятому, коли окупанти вперше посягнули на кордони України. Вінничанка Ірина Шірбал відтоді разом із донечкою під постійним супроводом Департаменту соцполітики Вінницької міськради. Традиційно до Нового року для них сформували продуктовий пакунок. Той, який би купував татусь до свята, якби російські найманці його не вбили. Тепер же це за нього робить влада міста.
Всі пільгові питання по пільгах, по виплатах завжди з нами на зв'язку, завжди в телефонному режимі. Якщо якісь є проблеми, ми безпосередньо, у нас є контакти особисті працівників департаменту соціальної політики, все узгоджується в телефонному режимі, всі свята завжди не стоять осторонь, вітають наших дітей, нас. Ну, в принципі, питань ніяких немає, тільки, тільки слова вдячності.
До Нового року всі вінницькі родини, які осиротіли, втративши годувальника на війні, отримують підтримку від міськради. Під опікою влади нині дружини, діти та батьки тих захисників та захисниць, котрі ціною власного життя зупиняли агресора, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого і по сьогоднішній день.
На опалювальний період вони отримують матеріальну таку підтримку по тисячі гривень на комунальні послуги в період опалювальний, кожна сім'я загиблого захисника чи захисниць. Також і надаються дуже, скажімо так, коли потребують і матеріальна допомога з міського бюджету, якщо чи хтось захворів, чи якісь такі складні обставини склалися. Також надаються і продуктові набори. До всіх свят таких визначних також ми стараємося і відвідати могили, і покласти квіти. Також, якщо є дітки, школярі, то до першого вересня надається матеріальна підтримка з міського бюджету.
Грають у віртуальний футбол, шашки та складають конструктори. Як тільки родина Крищуків збирається разом, дім оживає від сміху, розваг та цікавих розповідей. Аби створити таку атмосферу в будинку сімейного типу, батьки-вихователі відкладають важливі буденні справи, бо на першому місці діти. І хоч цей рік був емоційно важким, втім акценти роблять на хороших моментах.
Цей рік ми прожили і ремонт зробили, не знаю, звідки гроші ті взялися, і зуби всім дітям полічили, і всі діти, ну, у нас і з пластинками, і з брекетами, і з окулярами, ну якось так. Підтримка, звісно, дуже для них важлива. Кожен хоче, щоб його обняли, кожен хоче, щоб до нього пригорнули, кожен хоче, щоб його пожаліли, навіть якщо він не прав.
Привітати сім'ю з різдвяно-новорічними святами прийшли представниці служби у справах дітей. І, як завжди, не з порожніми руками. Кажуть, хотіли зробити приємне усім членам родини.
Період війни не означає, що діти мають бути чимось обділені, чи вони, у них не має бути свято. Свято для дітей має бути завжди. Війна закінчиться, а діти – це наше майбутнє. І діти – це ті, хто повинен отримати максимум Від дорослих для того, щоб, ставши дорослими, стільки ж віддавав своїм дітям, ну і своїм батькам теж. Оскільки вони в цьому році зробили чудовий ремонт у себе на кухні, поставили нові меблі, ми допомагали їм з технікою для нової кухні. Ми вирішили, що їм вкрай необхідно буде гарний, чудовий кухонний комбайн, який має всі складові, потрібні для такої великої сім'ї.
Батьки-вихователі подарунку неабияк радіють, кажуть, якраз те, що треба для великої родини.
Міська рада приїжджає кожного року, нас вітають, діток вітають, тому, в принципі, ми проговорюємо, які в нас є потреби, що ми можемо своїми силами купувати. Но, в принципі, цей кухонний комбайн – це була наша така мрія, я дивився, бо нас діти люблять і пекти.
Серед подарунків також кухонний посуд, каструлі та сковорідки, а ще багато смаколиків.
Не дивлячись, яка ситуація сьогодні на вулиці, все рівно свято, особливо дітям, треба робити. Тому ми вам дякуємо за ту вашу позицію, за те, що ви такі є. І всім, всій вашій родині, діткам здоров'я, терпіння, життєвих сил.
Отримала малеча пакунки і від ЮНІСЕФ. У них новенькі матраци, подушки, а ще різноманітний спортивний інвентар для активного дозвілля.
Тому ми надіємося, все, що нам передав ЮНІСЕФ спільно з СОС «Дитячі містечка», все буде в нагоді для батьків і діток дитячого будинку сімейного типу.
Задоволена та усміхнена дітвора разом з батьками одразу ж кинулася розпаковувати подарунки.
Свисток для тренера, рулетка ще, так?
Класно, що подарувала, знадобиться для всяких ігор і все тому подобне.
Подякувати гостям за увагу родина вирішила колядою.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
А ще на втілення мрій сім'я Крищуків отримала від міської ради матеріальну допомогу.